Що ніхто не дасть можливості уникнути відповідальності, ніхто не дасть можливості втікти. Тому що ми розуміємо, що йде пряме порушення закону. Ми розуміємо, що цю фарбу виробляють в самому селищі. Ми розуміємо, що поруч з цим заводом знаходяться дитячі садочки, школи, живуть люди. І в випадку якоїсь, я не знаю, форс-мажорної обстановки тут буде просто екологічна катастрофа. Ми йдемо по законними методами. Поки що не палають тут шини, поки що ми не заходимо і не виводимо сюди міського голову. Поки що ми хочемо попросити його, щоб він вийшов сюди і пояснив людям, що відбувається в цьому селищі.
Чому ви не думаєте про здоров'я дітей? Чому ви не думаєте про безпеку людей, які вам довірили владу? Чому ви думаєте тільки про прибутки від бізнесу? І питання до вас. Скажіть, от завели ви небезпечні виробництво в село, селище. А яка користь від того людям? Як змінився бюджет? Як він витрачається?
З радістю, з радістю. Офіцер має честь.
Немає, совісті немає.
Дякую. Хорошо, хорошо. Законний на той спосіб. Листа реєструємо, вранці зареєстрували листа. Протягом там 10 робочих днів надамо відповідь, розглянемо на всіх постійно діючих комісіях. Ви передаєте лист?
Я проти.
Зараз ми зараз.
Я хочу отримати не просто лист, а підпис,
Значить, жодне підприємство, на яке Я зараз передам
що ви зареєстрували оце і оце. І мені по
Зараз передамо
На підставі чого при діючих договорах
І зверніть увагу, до вас звертаються ваші мешканці. Не хтось приїхав. Це люди, які тут живуть.
Грошей не платять. Договорів немає.
Жодне з підприємств, яке ви згадуєте, своє господарські діяльності ще не проводить.
Проводять, проводять,
Поїхали, поїхали, провіримо, завтра, що поїхали на бомбу, поїхали на як не проводять.
Лаковір, як ви звертаєтесь,
Поїхали зараз, поїхали. Поїхали, давайте поїхали.
Дайте
Документи, є три рішення суду.